Хочемо продемонструвати вашій увазі багатофункціональне крісло колісне базове модель V C W K сімсот два. Дане крісло колісне приводиться в рух за допомогою супроводжуючої особи або ручними привідними ободами на колесах. Почнемо із розкладання крісла колісного. Для цього необхідно обома руками натиснути на сидіння до повного розкладання рами. Наступним кроком встановлюємо підголівник. Далі встановлюємо подушку із валиком для збереження зазору між ногами. Для додаткового комфорту в даній моделі колеса є швидкознімними. Для регулювання кута нахилу спинки необхідно нажати на важелі системи та опустити її. Це була відеоінструкція до використання багатофункціонального крісла колісного базового модель V C W K сімсот два.